У Фiладельфiї та передмісті живе майже 150 тисяч вихідців з України. Про їхні погляди на американські вибори докладніше розповість Руслан Петричка, який напередодні виборів побував в українському навчальному та культурному центрі міста.
Щосуботи майже 350 дітей приїжджають в українську школу у Фiладельфiї, аби вивчати українську мову та культуру. Старшокласники цими днями здають випускні іспити, а молодші учні напередодні Пасхи старанно вчаться малювати писанки. Їх батьки, представники різних поколінь та соціальних груп, проводять час за спілкуванням і обговорюють останні події. Як вони самі зізналися, про політику мова між ними заходить не надто часто.
Дуже мала кількість американців цікавиться політикою, вони туди не заходять, можливо, це і правильно, тому що в нас на Україні кожна бабця в селі займається політикою, це, можливо, і не є так добре.
При цьому кожен вирішує індивідуально, якого кандидата підтримувати, і висуває свої аргументи «за».
Дивитися в минуле. І Гіларі, як перша леді, була дуже активна і підтримувала політику Білла, а Білл підтримував Білл Клінтон, а він був добрий приятель України.
Якщо говорити про те, який кращий президент буде для України, то я тут покладаюся на читав недавно статтю Бжезінського, а він є радником, буде радником з міжнародних питань, якщо Обама стане президентом. Я думаю, що оце визначає, що Обама був би кращим президентом для України.
Я є республіканка, не тому, що мене хтось так намовив, тільки що я є в тому переконана. Я є в тому сенсі за Маккейна.
Обираючи президента, американці дивляться, як він вирішуватиме загальнонаціональні проблеми і питання зовнішньої політики, адже на їх повсякденне життя і справи штату чи міста традиційно більше впливає місцева влада.
Більшість внутрішніх відносин повинні бути полагоджені в самих штатах, а то, що відноситься зовнішніх відносин, значить, всесвітової політики, то це торкається федерального уряду.
Для декого більш важливою є партійна приналежність кандидата.
Ну, демократи, очевидно, більше попирають соціалізм. Так ви знаєте, хочуть, щоб ніби більше і більше держава підтримувала і медичні справи, і шкільні справи, і так далі. Республіканці більше пруть на принципи нашої конституції і демократії, на самодіяльність.
Втім, часто люди в своєму виборі керуються ще простішими аргументами.
Хіларі Клінтон, та й вона жінка мені сказала в коридорі, як вона не могла втримати свого чоловіка при порядку, як вона порядок в Америці заведе. То сьогодні в коридорі такий вислів був. А Обама взагалі в міжнародній політиці, ми вважаємо, що він нічого ще не знає, що світ не бачив.
А тим часом малюки закінчили малювати свої писанки і знову повністю захопили увагу своїх батьків. Адже і в Україні, і в США у змаганні між дітьми та політиками завжди виграють діти. Руслан Петричка, Андрій Годованець, Голос Америки.